Діамант дорогий на дорозі лежав. Тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовний ішов, і в пилу на шляху діамант він знайшов.
Якщо з українською мовою у тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою. Полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня у ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа, в ній душа Шевченкова і Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою? Непутящим бува дитя?
Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.